Нічого, ви поліцейські, ви мали б зупинити, а не вони. Ну та я став, стоп контроль, далі їду, правильно?
Присутні?
А?
Документи.
Які документи? Поліція має показати документи, а не вам.
Кажи, ті куриці нахуй не
Які кориці?
Ти куриця!
Як ти говориш?
Як ви говорите?
Як, як він говорить, обращайся? Мені двадцять один рік взагалі.
Покажи, що
Ну.
Ви пішли на війну трохи, а ніби хлопців молодих зупиняєте. Куриця, ти як кугут, блядь.
А ну йди сюди.
Сюда. Дуже борзий тут чи
Ось таку поведінку дозволяють собі представники Т Ц К. Знаєте, от е, мені було просто цікаво, от, а якщо б жінка вийшла з машини, ну що б він зробив? Ну що, побив би її чи що? Просто, вибачте, якесь мурло, мурло, яке про освіту, мабуть, навіть і не чуло нічого. Не те, що про виховання. Знаєте, от е, багато хто пише в коментарях, а що ви пропонуєте? Так, от ви там критикуєте цей мобілізаційний закон і так далі. От що ви пропонуєте? Не йти воювати? Йти. Я не кажу, що не треба йти воювати. В мене брат вже майже півтора роки, як пропавший безвісти. Я за справедливість. От особисто моя позиція, вона, мобілізація має бути справедлива. Я не кажу, що не мають йти воювати люди. Але коли такі відношення, от як ми бачимо зараз, ну, яка буде мотивація в людей? Це перше. От люди пишуть в коментарях, от якщо прийдуть там росіянські а, ублюдки, будуть гвалтувати там ваших дітей, а не дітей депутатів. Ну, то давайте заб'ємо на цю справедливість. Я не знаю, давайте тоді про це слово взагалі забудемо в своєму житті. Забудемо про слово справедливість. Нехай депутати нам вилізуть на голову, чи вже вилізли, я вже не знаю. Чому мій брат пішов воювати, депутати не пішли? Ні один. Чим вони краще мого брата? Нічим. Сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Так от, повернусь до відео, яке ось ви бачили спочатку. Знаєте, от так і відчувається від працівника Т Ц К, йдуть такі, знаєте, суцільні позитивні хвилі мотивації. Розмова фактично ще не почалась, а він вже зверхньо відноситься навіть не до чоловіка, а до його жінки. Це, знаєте, це навіть, це навіть не по-чоловічому. Це, ну... От саме через отаку вседозволеність і формується негативний образ Т Ц К взагалі в суспільстві. Тому хай не ображаються, що люди так до них відносяться. Як вони до людей, так і люди до них. Знаєте, от ми всі боялись, що е, представникам Т Ц К дадуть владу. І от тепер їм дали владу, ще навіть не почав діяти закон.
Та ще й до закону. Ви згадайте, як вони себе поводили. І поводять, і ще будуть гірше себе поводити. Раніше ловили людей на вулиці. Це було незаконно. Це було незаконно. А тепер цей мобілізаційний закон, він, його просто зробили для того, щоб ось ця операція БУС, щоб вона просто стала законною. От і все. Вся суть мобілізаційного закону. От просто вся суть мобілізаційного закону в цьому. От і все. Знаєте, от ще для порівняння, от хочу показати вам, подивіться, будь ласка, цю світлину. <clears throat> Черга на В Л К. Черга на медкомісію в Солом'янському Т Ц К Києва. Знаєте, як я бачу, ну, коли багато людей приходить на В Л К, я думаю, що не пишуть, що всі здорові. Знову черги. Навіщо от казати, що все налаштовано, ви приходьте там і так далі, коли не налаштовано? Це перше. І друге, як бачимо з цих черг, бажаючі є. Чому тоді ловити людей на вулиці? Для чого це продовжується? Далі хочу показати вам статтю, яка мене <clears throat> дуже вразила, точніше, вразило те, що в цій статті. Сам лише факт відмови від отримання повістки не створює склад правопорушення, зокрема в частині явки до Т Ц К, це рішення апеляційного адмінсуду. Тобто, розумієте, так? Дивіться, колегія суддів дійшла висновку, що відмова від отримання повістки не створює складу адміністративного правопорушення за частину другу статті двісті десять рисочка один, а тому притягнення позивача до адміністративної відповідальності за вказаною нормою є неправомірним. Особа має обов'язок прибути до відповідного територіального центру комплектування і соціальної підтримки, зокрема в строк, який вказаний в повістці. Але норми чинного законодавства не містять обов'язкову обов'язку громадян України отримувати відповідні повістки територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Про це зазначив шостий апеляційний адміністративний суд в постанові від двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року по справі номер сімсот п'ятдесят дев'ять десять вісімнадцять двадцять чотири. Колегія суддів наголошує, що факт відмови особи від отримання повістки, а так само і обставини наявності, відсутності в неї бронювання на період мобілізації не позбавляють таку особу від обов'язку прибути до Т Ц К встановлений в повістці срок, але сам факт відмови від отримання повістки не створює склад правопорушення, зокрема в частині явки у визначений строк до Т Ц К. Тобто, розумієте, так? Виходить так, що е, людина може відмовитись від повістки, і їй навіть штраф не треба виписувати. Це буде незаконно.
Бачите? Знаючи всі ці закончики, що зробила наша влада? Вони зробили все так, щоб люди самі прийшли. Якщо сам не прийдеш, от тоді тебе і оштрафують, тоді тебе і в розшук, і так далі. Наостанок, от що хочу сказати. Знаєте, от наче допомога вже йде, а воювати нікому. Пам'ятаєте, зовсім недавно мова йшлась про те, що якщо не підготувати нові бригади, то коли прийде зброя, в нас буде, ну, її буде в достатній кількості, просто не буде тих, хто зможе її використати. Знаєте, і поки президент нам розповідає про формування там нових бригад і так далі, особисто я бачу тільки формування інших бригад. Батальйонів, точніше. Батальйонів Монако, батальйонів Тиса, батальйонів слуги-корупціонери. А от бойові бригади, вони залишаються неукомплектованими до необхідного рівня. Мобілізація йде, але зовсім не в тих об'ємах, які потрібні. Про якість мобілізації я вже взагалі мовчу. Як і про мотивацію. Ми от бачили, як представники Т Ц К собі дозволяють так поводити. Знаєте, про необхідність мобілізації казав ще Залужний півроку тому. Пам'ятаєте? Що зробив Зеленський? Він його звільнив, і через це ми маємо гучні заяви Зеленського і дефіцит кількості військових на позиціях. Не можуть троє військових тримати позиції там, де їх має тримати двадцять чоловік. Чому так сталося? Це сталося тому, що в свій час наша влада просто не захотіла брати на себе оці, приймати непопулярні рішення. І ось неприйняття непопулярних рішень зараз виливається просто боком, вилазить. Але ще є час виправити ситуацію. Часу не так багато, тому що війна не закінчується сьогодні, а без виправлення власних помилок перемогти не вдасться. Але чи виправить влада ці помилки? Адже мова йде про виживання нації, про виживання держави, а не тільки про виживання депутатів. Будь ласка, доповнюйте, доповнюйте в коментарях цю тему, що ви хочете сказати щодо цього. Залюбки почитаю ваші думки. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.